З першого липня в місті Жовті Води, як і по всій Україні, вводяться в дію нові тарифи на воду та водовідведення. В Жовтих Водах ціни вийшли одні з найбільших в державі – аж вісімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок за кубічний метр. Рішенням міського голови на водоканалі працює міжвідомча комісія, яка дасть свої пропозиції щодо зменшення тарифу. Однак до першого липня комісія не встигла це зробити, виробити свою ціну і тим більше відправити пропозиції до Києва. А саме комісія ен ка ер е затвердила нові тарифи. Отже, з першого липня ми платимо за воду в два рази більше і цілком законно.
Є деякі напрацювання, також є напрацювання у Восток Руди в економіста, але в зв'язку з тим, що і Засядько, і у нас Біленко, наш спеціаліст, начальник відділу економіки, в три, три дні відряджені, ми не могли зібратися, щоб згрупувати так ці питання і потім вже далі якісь робити висновки. другого числа наша комісія збирається, кожен із цих спеціалістів приносить свої пропозиції чи зауваження, але вже на підставі того, що ми розмовляли з Д П С С Д К, є питання такі, що по, тим, по тому електронному варіанту неможливо подивитися, чи так, чи не так.
Наработки на сегодняшний день и в водоканале, насколько я знаю, э, там было два предложения выйти э, на вышестоящие органы по каким вопросам. То, что я зачитывал в ассоциации, чтобы применять э, тарифы для водоканала на электроэнергию не по ценам, как для предприятия, а по ценам, как для э, населения, скажем так. Это даст возможность удешевления тарифа. И второе предложение было, значит, выйти опять в вышестоящие органы, чтобы отменить так называемый эн дэ эс, в частности, на этот самый, то есть на двадцать процентов еще, если, если отменят эн дэ эс, на двадцать процентов будет еще удешевление. Но с этим нужно, сказать, работать, заниматься и выходить дальше на руководство.
Василь Веніамінович, прошу на наступний раз дати таку відповідь на таке питання.
Да-да.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, видала розпорядження від тридцятого нуль восьмого тринадцятого року номер шістдесят. Встановити комунальному підприємству «Жовтоводський водоканал», крім, крім ліцензованих видів діяльності, такі види діяльності: забір, очищення, постачання води та технічні випробування та дослідження, лабораторні дослідження води і стоків. Я прошу на наступний раз пояснити мешканцям міста, оскільки буде така високий такий тариф, чому в місті Жовті Води така у нас мутна вода, при кип'ячінні остається жовтий наліт, і чому е, такі дослідження, і які вони проводяться, чи проводить санепідемстанція такі дослідження, чому у нас така вода? При кип'ячінні жовтий і осадок, і біла вона буквально набирається. Особливо це в районі Водобуду. Я не знаю, як в других районах міста.
Невизначена доля і нещодавно створеного комунального підприємства «Чисте місто». На підприємстві теж працює комісія міськради, яка визначає, чи приєднувати «Чисте місто» знову до ка пе «ЖРЕО», чи залишити як є. А приводом до цього став колективний лист працівників ЖРЕО, які мають план, як покращити процес прибирання міста та утилізацію побутових відходів. Директор підприємства «Чисте місто» Анатолій Затинацький має бажання пояснити, як працює підприємство «Чисте місто», але депутати на це згоду не дали.
Що маємо ми на сьогоднішній час? Підприємство створено, воно не є прибутковим. По результатам е, роботи за дві тисячі тринадцятий рік воно мало е, мінусове сальдо двісті вісімдесят тисяч гривень. За перший квартал е, двадцять п'ять і шість десятих тисяч гривень. Е, Є створені робочі місця, е, але е, та частина, яка виконує, м, скажімо, саме роботи по е, збиранню і захороненню е, твердих побутових відходів, це, як правило, люди, які оформлені по трудовим угодам. Е, Якість е, надання послуг, ну, об'єктивно, вона не погіршилась. Вона не покращилась, але вона не погіршилась. Е, Комісія неодноразово засідала, е, були запрошені для звіту керівники підприємства, бухгалтер, е, в частності. Вона розповіла про причини е, таких результатів. Е, І е, як е, м, ітог е, цієї роботи було визначено, що дві буде пропозиції. Я думаю, вони будуть опрацьовані додатково і на с- наступну сесію, е, якщо буде за потреби, винесене це питання. Е, Перше питання – це е, дати їм можливість працювати і виправити економічне становище, і е, вийти на ноль, як мінімум. І другий, е, друге питання, воно виникло після того, як ка пе ВЖРЕО, е, колектив ка пе ВЖРЕО звернулася з пропозицією приєднати назад як учасник благоустрою до е, цього підприємства, е, значить, ну, виконати роботи в цьому напрямку. Е, Для цього ка пе ВЖРЕО теж надало свій е, економічний розрахунок, яким чином вони будуть виконувати цю роботу, які будуть тарифи, які пропозиції вони можуть громадянам, е, чи які послуги надавати громадянам, е, яким чином вони будуть якість е, надаваних цих послуг по збиранню та вивезенню і захороненню, як буде полігон у нас об- обслуговуватися, таке інше. Тому робота ця ще не завершена.
Комісія міськради працює і на тепломережах, де вивчає питання, як орендарі працюють над новим альтернативним газу паливом та виробленням електроенергії.
Коли заходила ця, цей орендар з пропозиціями, е, значить, було запропоновано як альтернативне палення ВУТ, водно-угольне паливо. На сьогоднішній день е, змінилися бачення щодо альтернативного, це буде вуголь. Е, Проект вони зараз тільки замовляють, роботи в цьому напрямку ведуться, Е, тому міський голова запропонував, так як нема можливості нам визначити, е, наскільки цілесообразно, скажімо, те чи той чи інший вид палива, нема в нас таких спеціалістів, взяти під контроль, е, створити постійно діючу таку комісію і щомісяця заслуховувати орендарів, е, е, ну, в якості директора, допустим, е, запро- е, запрошувати або представників е, засновників, для того, щоб вони звітували, яким чином наше надане в оренду майно використовується.
На питання депутатів щодо встановлення електричного опалення в будинках міський голова відповів, що є плани працювати над реконструкцією електромереж, щоб вони витримували посилене навантаження.
Мы хотим э, самые проблем- э, проблемные дома, значит, чтобы от Т П э, до дома было усиленное, э, значит, э, э, уси- усиленная линия электрическая, чтобы, сказать, хв- хв- хватило нагрузок, и, по крайней мере, значит, постараться э, от э, распределительно-щитовой, значит, по подъездно, с первого, там, допустим, по девятый этаж, то же самое разбросить усиленную линию.
Лінія.
Ну и в дальнейшем, в дальнейшем, скажем так, э, может быть, ну так опять же сказать, мы мысли вслух, может быть, если будет решение, э, значит, э, Верховной Рады, там, Кабинету министров по автономному отоплению, скажем так, то, допустим, в этих домах уже можно будет, э, при том, что мы, скажем, на сегодняшний день мы усилим электрические сети, можно будет тогда ставить, э, значит, автономное электрическое отопление.